Привіт, це я, Артур. І я планував зняти свій класичний ролик, де я з веселим лицем або з не дуже веселим знімаю те, як я відкриваю паки. Але мені здається, це не актуальним. Для мене EA Sports повністю вбили інтерес до цих карт. Та й до Ultimate Team в цілому. Олди каналу знають, що я не прихильник Вікенд Ліги. Ну, дуже вона кіберорієнтована. Але кіберспортивності там мало, а скрипти часто вирішують все за тебе.
Fucking, I don't get. Oh, fuck. Ref! Oh my god!
Go.
No, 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 stop! I can't, man. This game is shit.
I'm definitely playing Code.
This game is shit.
Проте я таки відмучив свої 11 перемог, хоча по грі заслуговував на всі 14, але EA Sports були проти. Та мого суперника не так погано, 40% володіння м'ячем, XG 2,4, в принципі може бути. Та моя більше володіння м'ячем, більше пасів, більше ударів, XG майже 4. По статистиці видно, що я награв на перемогу, але результат... Так. Якось так. За 11 народних перемог я отримав 2 плеєр-піки. Ну що ж, піки тоців, 3 тоци, і я їх не покажу вам просто так. Я вам покажу Андрія Мацевка, їде ровер! Обійдемось без їде ровер.
What the fuck is this piece of shit?
В другому ж плеєр-піці ситуація була ще плачевніша. EA Sports просто в ноль опустили ціну на тоців. Гравці з нереальними статами коштують цілі копійки. Для порівняння у мене є карта Ді Натале вартістю в 1 мільйон монет. Але навіщо він мені, якщо я можу собі зробити мітому, так при цьому отримати ще купу паків, в яких ну просто величезний шанс зловити тоца. Навіть я своїм недовезінням отримав досить привабливу карту Тоца АПЛ. Так, я просто крафтив мітому, робив ці паки, і одному з паків я таки зловив Рубена Діаша, при тому ж не тільки його, а ще в одному паці я зловив Олександра Зінченка. Якщо ви цих паків ще не відкривали, ви можете подумати, що це багато, але ні, тому що дуже багато кому випадають там тоци. А, ну і Ріса Джеймса я також зловив в цих паках. І ось як виглядає моя команда зараз. З гравців, яких я придбав, це Кейн, Аке і...
А, так це все. Ці два гравці сумарно коштують близько 400к, що насправді дуже мало, враховуючи, що грі вже 9 місяців. Ну а Кейна я також в результаті зловив в паці з Гарант Тоцом АПЛ. В той час і тих гравців, яких ми збирали цілий сезон, зараз просто не мають жодного сенсу. Цю команду можна зібрати фактично за 3 дні. Більшість TOTS карт не вартують великих коштів. Та що там, вони не вартують нічого. І цим насправді EA Sports вбили для мене інтерес в Ultimate Team. Наступні тоци — це тоци Бундесліги. В Бундеслізі в цьому сезоні не так було багато крутих карт. Не думаю, що це комусь буде взагалі цікаво. Ось таке вийшло це відео. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. Я ж в свою чергу дякую вам за перегляд. Не забуваємо дякувати ЗСУ і обов'язково бережіть себе.